Привіт усім!
В цьому відео ми познайомимо вас з принципами роботи Європейської Ради.
Європейська Рада – це ключовий інститут Європейського Союзу, який визначає загальний політичний напрям та його пріоритети. До його складу входять глави держав або урядів держав-членів разом з її президентом та президентом Європейської комісії.
Наразі президентом є Шарль Мішель, а загалом ця посада призначається на термін 2,5 роки кваліфікованою більшістю голосів членів Ради. Він може бути обраний повторно не більше одного разу за допомогою аналогічної процедури.
Знаєте, Європейська Рада збирається не рідше як тричі на рік, а її штаб-квартира знаходиться в Брюсселі.
До речі, правовою основою діяльності Європейської Ради є заключне комюніке засідання у Верхах у Парижі 1974 року, директиви Європейської Ради про організацію засідань 1977 року, Урочиста декларація про Європейський Союз 1984 року та Лісабонський договір 2009 року.
Вона не є однією з законодавчих інститутів ЄС, тому не веде до переговорів і не приймає законів. Натомість вона встановлює політичну програму.
Як щодо повноважень, Лісабонський договір закріплює наступні повноваження Європейської Ради: це внутрішні справи та юстиція, зовнішня політика та конституційні питання, економічне управління, тобто попередження державам з ризикованою економічною політикою та контроль за її бюджетною політикою, питання, що стосуються складу Європарламенту та Європейської комісії.
Питання головувань та позбавлення членства в ЄС, зміна системи голосування при ухваленні рішень, висунення кандидатури президента Європейської Ради і високого представника з питань зовнішньої політики та безпеки. Рішення, прийняті Європейською Радою, реалізують інші органи ЄС.
І головне, не плутайте Європейську Раду та Раду Європейського Союзу.
Дякуємо за перегляд. Якщо ви хочете більше дізнатися про Європейський Союз та його інституції, не перемикайтесь!